Так, друзі, всім привіт гостям і підписникам каналу Бригадір Юа. Сьогоднішнє відео хотів поговорити про сівалку. Сівалка МР Агро цієї фірми Поліна називається, два і чотири метри. Зараз покажу ближче. Значить, отака сівалка. Про що сьогодні буде розмова? Сьогодні буде, покажу перший ремонт цієї нової сівалки. Коротше, що ви, що знайшов, теліпаються тут ось диски. Ось як видно, як вони теліпаються. Ці ось стоять, не ворушаться. А щось на цьому сошникові, що цей, цей правий дуже сильно теліпається, цей трошки менше. І перещупав усі, то практично всі нормальні, це тільки один. Получається, сівалка оціяла, це вона в мене е, осінню ось буде два роки. За два роки я приблизно нею посіяв е, десь гектарів сорок землі. Навісна вона. Коротше, зараз покажу, відкрутю то диска, що ж таке. Наче сорок гектарів це не так і багато для сівалки. Побачимо її конструкцію. Отже, що тут? Гайка, гровер, шайба. Це, мабуть, типа як закриває, щоб грязь туди не попадала. Втулочка розпорна. О, тут золотів і диск. Ага, значить що, тут подшипник нормальний ще. Подшипнику люфту немає. Він болтається у самій ступочці. Да. Що видно, провертається в самій ступочці подшипник. А ступочка заклепана.
Коротше, що, зараз мать я ці закльопки зріжу. Подивлюся, що з ним можна буде зробити, а потім, якщо що, то на болтики прикрутю. Ви поки слідкуйте за каналом і пишіть коментарі, кого така сівалка, які були поломки. А я піду зараз зріжу ці закльопки. Так, отже, друзі, е, позрізав, повибивав я ці закльопки. Ну що, подшипник тут е, хороший. Е, але теліпається воно в оці ось ступочки. Отако, виходить, шатається. Що я придумав? Сильно не заморочуватися не буду. Коротше, знайшов ось таку шайбу. Це з амортизатора з мопеда, що пружину держить. Вона трохи більша, ну то не столь важно. Е, отакої зараз, ось щоб було видно, десь сюди одріжу, оставлю таку буртика. І потім сюди надіну. Мені головне, щоб оцю наружну обойму е, убрати оцей зазор, щоб оцю наружну обойму прижати до сошника. Отак надіну і болтами прикрутю, воно, виходить, розіпре оцю наружну обойму. І думаю, должно воно е, нормально працювати. Так, отже, дивіться, тако вийшло. Поставив такі болтики під отвертку. Тут шайбочка, гаєчка накручена, і обрізав болтика і розплескав різьбу, щоб воно не відкручувалося. Зараз поставлю, покажу. Так, отже, дивіться, прикрутив е, цього диска. Диск крутиться, люфту немає. А цей, що збоку, тут ще є люфт. Я зараз буду знімати е, другу сторону. Думаю, більше всього, чого воно е, там люфт получився. Бо цей диск якраз іде саме по центру колеса. Колесо затопте, ну, то есть йому саме більша нагрузка припадає. Е, Кому це відео було корисне, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за перегляд.